Всім привіт! Сьогодні я для вас підготував короткий гайд по ем ем ханту у новому патчі одинадцять нуль п'ять. В цьому відео я вам розповім, які вам треба брати стати на ем ем ханта, яка у вас має бути ротація в соло та в АОЄ і які ви маєте брати таланти. Для ем ем ханта пріоритет статів Crit Mastery Haste Verse. В соло таргет ем ем Hunt грається тільки через темного слідопита тепер. Його таланти виглядають ось так. В АОЄ ем ем Hunt може грати як через темного слідопита, так і через вартового, але зараз темний слідопит став сильнішим. Таланти виглядають ось так. В описі під цим відео я залишу копії своїх талантів в соло та в АОЄ. Як віддати правильно бурст в соло таргет? Поки на вас діє влучний постріл, ви даєте чорна стріла, швидка стрільба і прицільний постріл. Ці три кнопки ви віддаєте завжди по ка де. Як тільки закінчився бурст, то далі до ротації додається стійкий постріл та чарівний постріл. Як правильно віддати бурст в АОЄ? Ви віддаєте залп, далі чорна стріла, потім натискаєте швидка стрільба та прицільний постріл. Як тільки закінчився баф залпу, ви даєте багатозарядний постріл. Для того, щоб отримати баф, оманливі постріли, і далі ваша ротація повторюється. Швидка стрільба, прицільна стрільба. І по ка де даєте чорну стрілу. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте, будь ласка, вподобайку та підпискою на канал. Буду вам дуже вдячний.